Усім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. А, давно я вже тут не з'являлася а, і вийшла записати вам відео про те, які стани я зараз проживаю, а, що взагалі відбувається, тому що це відчувається прямо на колективному рівні. І ті люди, які відчувають глибоко всі процеси, не тільки свої, але і зовнішні, вони це все зчитують. І ці процеси, ці такі трансформації, вони відбуваються дуже глибокі і дуже явно воно виражене. Взагалі, знаєте, сиділа і так думаю, треба записати відео на YouTube, тому що вже давно не з'являлася, щось я його закинула. І потім сіла і розумію, що а про що розказувати? Енергії на це взагалі немає. І я почала себе ловити на тих думках, що все стало якесь, все втратило якийсь сенс. Все стало якимось пустим, все стало якимось ненаповненим, штучним, несправжнім. І таке враження, ніби все, що ти робив до того, воно вже перестало бути якимось актуальним, і... але при цьому ти не знаєш, що робити далі, <laughs> як рухатись далі. Звичайно, розум дуже сильно починає бунтувати і задавати ці питання, але такі періоди я вже не вперше проживала, проживала і проживаю їх постійно, тому я знаю, якщо в мене виникають такі питання, я просто максимально все відкладаю, нічого не роблю, все відміняю, і я просто, знаєте, ніби пускаю все на такий самотік і даю собі деякий час просто в цьому бути. Нічого не робити, нікуди не бігти, нічого не планувати, не винити себе за те, що я нічого зараз не роблю. Я просто собі займаюся своїми звичними справами, ходжу гуляти, насолоджуюся природою, тобто максимально відключаюся від всього такого зовнішнього, можна так сказати.
І я просто опишу відчуття, з яким я стикнулася на протязі цих днів, поки я так відпускала все на самотік. І всередині просто фонило дуже сильно таке відчуття, що потрібно зараз зробити вибір. Але цей вибір, знаєте, розум говорить, що тобі треба те робити, заробляти гроші, щось складати стратегії, кудись рухатися, тобто щось робити, а внутрішньо ти відчуваєш, що воно все не має ніякого сенсу, що воно все пусте, воно не наповнене. І ти це робиш просто на якомусь автоматі. Ну, тобто воно вже взагалі якесь стало непрацююче, і якісь практики старі, які ти раніше, на які ти, можливо, там опиралася, на якесь знання, в момент просто пф, і все, розчинилося. І ніякої опори ні на що немає. І я максимально віддалася, пішла в це відчуття. Ем, знаєте, навіть <laughs> доходило до того, що ем, от думки такі просто приходили, що все, я нічого не хочу, забирайте мене все абсолютно, я просто хочу чути, відчувати оце в собі, таке це наповнення, сенс взагалі, для чого я це роблю. І коли е, я просто, знаєте, <laughs> аж сльози виходять. І коли я максимально все зовні відкинула і сказала собі чесно, що я нічого не хочу, я тільки хочу ось це відчувати всередині, тому що без ось цього відчуття всередині все здається несправжнім. Ми і так знаходимося в такій собі симуляції, так? Але без оцього внутрішнього відчуття, наповненого, немає взагалі ніякого сенсу щось робити зовні. Воно просто стає як якийсь неживий предмет, який не має ніякого сенсу, ніякої цінності, взагалі нічого.
І в той момент в мене просто такий, я зробила вибір, коли ти вибираєш ось цю віру внутрішню, але віру не в себе. Тому що віра в себе, вона необхідна, але потрібно тут теж, знаєте, різні такі погляди на це йдуть. В плані того, коли ми віримо в себе як в аватара, як в персонажа, ця віра, вона може, вона, вона стає похитною. Тобто в один момент ти в себе віриш, а в інший момент ти в собі починаєш сумніватися, копатися, осуджувати себе за щось. Тобто ти починаєш вірити в якісь свої функції, якості і так далі. А коли ти віриш ось це вище, ти просто знаєш, що воно є, ти просто віриш, що воно завжди тебе веде, що воно, що воно м- підштовхує тебе, любить тебе, направляє. Ось це така, знаєте, ось ця, ось цей стержень такий внутрішній, віра. Ну, я не знаю, як це назвати. Віра в Бога, віра в абсолюта, в енергію, в, в світло. Ну, я не знаю. Просто неважливо, як це все називається. Просто от щось воно є, і ти просто в це віриш, і воно тебе наповнює ось цим, ось цією енергією, енергією якоюсь, яка тебе рухає далі. І це відчуття, воно настільки було сильне, що просто е, зранку я проснулася ніби іншою людиною. І з того моменту ніби все почало перелаштовуватись. Внутрішня енергія стала зовсім якась інакша. Я перестала себе відчувати Катію, асоціювати себе з Катією. А я максимально, знаєте, от коли ми робимо якийсь цей перехід, ну, так як ми говоримо такими звичними словами, з тройки в четверку, да, ось ці мірності, і от тебе таке враження, що ти з ось цього такого плотного, матеріального, ти робиш ось цей такий стрибок, і ти, ну, ми постійно, да, переходимо то туди, то сюди. І постійно, да, і наше завдання постійно а, чим більше знаходитися, переходити туди, ніби, ніби вище. Це все образно, воно все в моменті є. Ми просто відчуттями ось так собі переклацуємо, переходимо внутрішньо. І просто в якийсь момент я, я ось це, знаєте, були в мене ось ці скачки, то туди, то сюди, то вниз, то наверх, то вниз, то наверх, а потім якийсь момент так оп, і ти вже більш чіткіше зафіксувався на ось цьому вже верхньому. І ти вже дієш з ось цієї такої якоїсь вищої вже точки. Не з тієї, яку ти постійно опускався, а вже з цієї верхньої. І, і прям пішла енергія, пішла. І, знаєте, ось ці, ось ці такі переходи, вони не залежать від того, від практик, від, від чим, чим ви займаєтеся, що ви вивчаєте, що ви транслюєте. Це не залежить взагалі ні від чого. Це залежить тільки від вашого внутрішнього відчуття. Вас ніхто не направить, вам може хтось підсказати, підсвітити. Але все решта ви робите тільки самі, опираючись на те, що відбувається всередині вас, на рівні ваших відчуттів. Тому що ось ці відчуття, вони постійно транслюють те, до чого ти далі готовий, куди ти готовий далі йти, що ти вибираєш. І коли ви внутрішньо, да, ось ця готовність, ось цей вибір, він робиться не зовні. Взагалі не там, <laughs> як ми собі думаємо і плануємо. Він робиться внутрішньо. І тільки з внутрішньої готовності, з внутрішнього вибору, що я йду в нове, я залишаю все старе позаду, просто все скидаю і закриваю дверку. І більше я туди не огляд... не оглядаюсь. Я просто йду вперед. І ще повернуся до того, що ось це відчуття всередині з'явилося, я зробила ось цей вибір, і я відразу побачила ось такий, знаєте, такий тунель, коридор. Він був дуже темний, але в кінці було таке яскраве світло, і я просто знала, що тепер мені треба рухатися тільки до тієї точки. Не дивитися, просто йти прямо, йти прямо кожного дня, роблячи певні кроки. Ззовні будуть заходити якісь страхи, сумніви, але ти його так оп, подвинула, подвинула, подвинула і просто, просто орієнтир на ту точку. Все, більше нічого немає. І ти тільки йдеш туди.
І, і це неймовірне відчуття, насправді. І зараз багато людей можуть це все відчувати. Зараз у багатьох людей може виникати якраз ось цей внутрішній вибір, а куди ти далі йдеш, де ти залишаєшся, а що ти хочеш. А для того, щоб піти далі, потрібно абсолютно все залишити за спиною. Абсолютно все, відмовитися від всього, просто від всього, від всіх знань, від всього, що ти знав, що тобі хтось колись казав. Кожен зараз на своєму рівні, відповідно, так, і він відштовхується вже від того, де він є зараз, в якій точці він зараз знаходиться. Але в мене, на моєму прикладі зараз, ось так відбулося, що якщо я хочу йти далі, вийти на наступний рівень, мені потрібно абсолютно очистити себе від всього. Просто, щоб моя голова була пуста, щоб я нічого не знала, щоб я ні на що не опиралася. Опиралася тільки на ось ту дальню точку, яка світиться в кінці коридору. І просто вірила і йшла туди. І в багатьох людей зараз може як зовнішньо все руйнуватися, да? Матеріальне все починає руйнуватися. Ось ці цінності, вони ілюзорні. І саме тим, що в нас це забирають, нам показують, що цінність ти впихнула свою не туди, що цінність, вона знаходиться всередині тебе. І щоб зовні не відбувалося, скільки б всього не тебе не забирали і так далі, ти все рівно зсередини себе, коли ти будеш просто, не дивлячись ні на що, йти вперед, і ось цей наступний крок, він буде в процесі народжуватися. Що тобі треба зробити, які знання тобі проявити, як транслювати, як проявлятися. Воно просто по дорозі з'являється, коли ти просто йдеш далі. І не потрібно опиратися на ось ці шаблони зовнішні, на стереотипи якісь, як має бути. Тому що, знаєте, зараз прям дуже явно це проявлено, як створюються ось ці такі шаблони, в які всі намагаються себе впихнути. Я не виключення, я так само за цим велася якийсь час, але мене дуже швидко <laughs> ставлять на місце. Мені дуже швидко це показують, що Ти не повинна впихувати свою цінність в це, тому що в будь-який момент його може не стати, але ти завжди будеш знати, як створити щось нове. І опора повинна бути, да, фокус уваги не на те, що руйнується, а на те, що ти, а що ти можеш тепер створити нове, по-іншому. І тільки коли ти відключаєш в своїй голові абсолютно все, тоді може народитися і прийти якась нова ідея, яка допоможе тобі далі просунутись, створити фінанси, там, кудись поїхати, змінити місце і так далі. І не потрібно цього всього боятися, тому що страх постійно нас тримає на старому рівні. А якщо в нього зайти, ось наш страх, а якщо зайти крізь цей страх і піти далі. І ми побачимо, що нічого не станеться, нічого страшного і не було. Все навіть розвернулося самим найкращим чином. Я дуже часто так практикую, коли в мене виникає такий певний страх. Він з'являється не тільки мій страх, а ще й зовнішній щитується страх. І я така, оп, хорошо, <laughs> що зараз робимо? І я просто починаю, я фіксую, окей, воно є. Що я можу з цим зробити? Я можу його просто трансформувати. Тобто не боротися з ним, не пропрацьовувати його, а навпаки, просто розчинитися, стати ним, пройти крізь нього і вийти чистою. Ось так я практикую. Воно, ці практики, вони народжуються в моменті. Мені не потрібно там щось шукати, сидіти довго медитувати чи ще щось, воно просто в моменті. В моменті, я знаю, в мене виникає щось, і відразу є рішення тому, як це пропрацювати. Але дуже важливо себе вивчати, себе досліджувати, себе сканувати, вивчати свої відчуття, що вони вам говорять. Тому що воно все, я так помітила, йде такими періодами, етапами. І ці етапи дуже можна відстежити по, по своїх відчуттях. Якось цей розвиток він відбувається. Так як в нас пори року, е, да, одна переходить в іншу. Але дерева при цьому статичні, вони просто стоять. І вони трансформуються під кожну пору року. Ось так само і ми маємо навчитися.
Підлаштовуватися, бути гнучкими під кожен сезон, під кожен етап, який відбувається. Головне чути і відчувати, що, що всередині транслюється. Тому що оте вище, в яке ми віримо, воно і є наші думки, воно і є наші відчуття, воно є наші ось ці і негативні, і позитивні відчуття, емоції. Да? Це не погано, це не добре, воно просто є. І кайф в тому відчувати не тільки високі вібрації, постійно в них знаходитися, а й вміти робити ось цю амплітуду, таку розкачуватися емоційно, тому що як тільки ми опускаємося на саме дно, ми можемо піднятися ще вище. Коли ми опускаємося на дно, ми знову піднімаємося ще вище. Ми відчуваємо, знаєте, ось ця така шкала, ми відчуваємо цілий спектр різних емоцій. Це і є той досвід, за яким ми сюди взагалі прийшли. Але важливо ще фіксуватися в нульовій точці. Коли ми знаємо, що таке нульова точка, ось тут вона знаходиться, тоді ми можемо бути і зверху, і знизу, і просто по цій шкалі собі, коли зовнішнє щось відображає, ось ця наша гра, ми підлаштовуємося, але і ми можемо проявляти будь-які емоції, але не забувати повертатися в точку ноль. А точка ноль – це пустота, це безумовна любов. Коли ти крізь ось ці всі емоції, які ти проживаєш, ти можеш бачити іншу сторону медалі. Коли ти можеш прийняти людину в будь-якому прояві і не осуджувати її за те, що вона якось не так проявляється, чи я тут така на високих вібраціях, а ти на низьких, і тобі треба підтягуватись. М-м. Кожен знаходиться на тому рівні, де він має знаходитися. І досліджує ті, той спектр вібрацій, які має досліджувати, які має проявляти, які хоче проявляти. І не потрібно забувати, що ми тут граємо. І навіть від, від цих самих низьких емоцій ми кайфуємо. Ми отримуємо неймовірний досвід.
І це дуже класно. Ось таке вийшло відео, відкровення. Пишіть, чи вам відкликається, як у вас ці процеси відбуваються, що ви зараз проживаєте, тому що ми всі одне вище я, і всі відчуваємо, що відбувається зовні. І кожен проходить в міру своєї вмістимості ось ці процеси. Кожен з нас доєднаний до ось цього загального вищого я. Ми якось ці такі е, невід'ємні пазлики, які причепні до однієї, до одного сценарію, до однієї, однієї історії загальної.